Не робити окремо. Зробили, подумали, почухались і тоді взяли. Маєте один рух. Раз. І зайшли.
Теодор Аркуша демонструє жінкам техніку виконання прийому самооборони. В наш час це необхідна навичка, яка може не тільки гарантувати особисту безпеку, а й врятувати життя. Цей та інші методи захисту від нападника вивчають на безкоштовному курсі самооборони для жінок. Його в Тернополі понад 3 місяці тому розпочала громадська організація «Освічена ініціатива». Як розповідає асистентка проєкту Тетяна Юскевич, такі заняття розвивають впевненість, фізичну підготовку та психологічну стійкість.
Ми працюємо на те, щоб жінки почували себе впевнено, щоб вони знали, що вони можуть себе захистити, щоб вони були впевнені в будь-якій якійсь критичній для себе ситуації. Ми працюємо навіть не лише з жінками, а й з дівчатами. Ми працюємо з дівчатами з 12 років, тобто з підлітками.
Стоп. Так. Дівчатка, дивіться руки, ми ще важливий момент.
Також навіть набираємо підліткові групи для того, щоб дівчатам було більш комфортно займатися в своїй віковій категорії.
Ми коли ми працюємо на лапах, ми зарядимо зразу до інакшого, зразу
Кожне заняття починається з розминки, потім учасниці вивчають та відпрацьовують прийоми, які допоможуть знешкодити кривдника. Починають курс із легких вправ, згодом опановують складніші прийоми. Загалом в межах курсу жінок не тільки навчають бойовим технікам, а й повністю готують до протидії одному або кільком нападникам.
Жіноча самооборона, вона якраз в себе включає як і загальну фізичну підготовку, прийоми, ударна техніка, правильна поведінка, правильне спілкування з нападником, модель різних ситуацій, тобто якщо може бути один, може бути двоє, троє, тобто моделюємо певні ситуації і пробуємо зразу ж як на практиці тут на нашому залі.
Під час підбору прийомів враховують фізичні параметри та тілобудову умовних нападника та жертви, тож навчають і таких, які містять елементи ударної техніки, можуть збити кривдника з пантелику та надати перевагу потерпілій.
Нам треба, як кажуть, відволікти свого нападника. Відповідно, ось в мене йде по області очей, захват, і права ножка дотягується з ліктем. Раз, пам'ятаєте, ми вчили, і зразу ми робимо другий варіант. Тому що у нас ще сьогодні багато роботи, то ми зразу стиснемо. Раз, зайшли, бум.
На сьогодні кілька груп жінок вже завершили навчання самообороні. Організатори ініціативи кажуть, що охочих зареєструватись на курс дуже багато. Про нього дізнаються від подруг, знайомих, родичів та із соцмереж. Саме там курс побачила Аліна Клименко. Дівчина відвідала вже 5 занять. Розповідає, вирішила навчитись самообороні, бо її це зацікавило.
Я пішла, мені сподобалося. Ну, знаєте, це дає якусь таку впевненість, як не як, щоб там не сталося, але вже якісь оці прийоми, якісь навички, вони якось я почуваю себе більш безпечно, ну, чисто психологічно.
Кожне заняття триває 1 годину. Зареєструватись на курс може кожна бажаюча. Для цього варто заповнити та надіслати електронну заявку.